Євроформат. Але битва сьогодні у нас буде дуже надзвичайно цікава. Вона розпочалася. В біло-синіх кольорах це команда «Вибір».
Хороший удар.
Був здалеку. Класний момент у Євроформата, але в поперечку влучає м'яч. І от якраз подивіться, ще була одна нагода. Дивимося на повторі ось момент попередній, коли Заворотний.
Ярослав Заворотний.
Ох, і м'яч у сітці. Влітає все-таки першою ворота. За команду «Вибір» забиває Ігор Бриштель. Білоруський форвард, білоруський поруч із ним знаходився захисник.
Легіонер.
Ну а в нас поки є пауза, є можливість побачити голи. Перший якраз, перший м'яч, який е, забив восьмий номер команди «Вибір» Ігор. Першого тайму відзначається Бриштель. Розіграли червоні. Тут Євдокімов підкидував під удар Максиму Назаренку. Не зумів він завдати удар. А от і м'яч і в сітці воріт. Який красень забиває Войтенко. О, вибачте. А, а, так, все правильно, одинадцятий номер Дмитро Войтенко, я не помилився. А також Ярослав Заворотний, Максим Назаренко. Воротар реагує. Хороший удар був у Зборовського, але воротар е, зреагував Олександр Пославський. І можна добивати. І добиває все-таки Войтенко. Була нагода зараз із лівого флангу е, від Бриштеля шість. До речі, у Зборовського п'ять також. У сьогоднішній зустрічі Зборовський грає у команді «Вибір». От така ця битва бомбардирів. По два у кожній із команд. Але відірвався Іван Глуцький. На рахунок чотири секунди до завершення другого тайму.
Какого?
А рахунок у нас до сих пір так і без змін. А от він удар по воротах. Пробивав зараз Вадим Бокач. Після розіграшу кутового. Пославський молодець, врятував. Бачите, яка битва у нас. І так, рахунок поки що один два, перевага в один м'яч мінімальна на користь Євроформата, але у другому таймі. А от і м'яч у сітці воріт. Забиває все-таки Зборовський і немає цієї переваги. Рахунок стає нічийним два два. Олег Зборовський забиває свій, так само, як і Ігор Бриштель, шостий м'яч. Ну, а ми дивимося одразу ж повтор цього голу. Головою із флангу, пас головою забиває Олег Зборовський. І рахунок два два. І ми бачимо, що в цій битві ніхто не хоче поступатися. два два.
Між вибором та Євроформатом. Удар головою! М'яч у сітці забиває Євдокімов! А от і шостий м'яч Євдокімова. Бомбардирів першого етапу ділять саме ці три гравці.
Він зрозумів.
Євдокімов головою забиває. Класний момент, класний гол.
Неруша.
Але Неруш своєчасно вийшов з воріт. Кутовий швидко розігрують. Удар головою, м'яч у сітці! М'яч у сітці! Третій номер. Забиває четвертий м'яч команди Євроформат. У цій зустрічі це Максим Хижняк. Другий м'яч у цьому чемпіонаті на рахунку Хижняка. Перший на його рахунку в цьому матчі. І Хижняк робить рахунок чотири два. Євроформат підтверджує свій намір здобути перемогу у цій зустрічі, здобути четверту поспіль перемогу і завершити перший етап чемпіонату України у Києві на першій позиції без жодної поразки. Але часу ще дуже багато. п'ять тридцять – це все-таки занадто багато часу, щоб в пляжному футболі рахунок не відіграти. От, будь ласка, сразу ж з центру три чотири. Зовсім фактично і не пограв Євроформат з різницею у два м'ячі на свою користь, тому що відзначається третій номер, це Іван Константинов. Ну от фактично нічого не змінилося. Було два три, стало три чотири. Фактично змін тут ніяких немає. Дивимося на повторі. З центру поля розіграли. тридцять сім секунд до завершення. Одні з останніх атак у вибора для того, щоб спробувати рахунок зрівняти. Пас на Бокача. Бокач пробиває удар по воротах і м'яч у сітці. Все-таки зрівнює рахунок. А команда «Вибір» і чотири чотири забиває Олег Зборовський. Свій сьомий м'яч і виходить на чисту першу, на чисту другу, вибачте, позицію у списку бомбардирів, адже у Глуцького вісім, у Зборовського сім. А, ось так навіть. Тут арбітр говорить, я чую от зараз Іван Стукало, що не... Так, додатковий час у три хвилини. І ось зараз вдруге на першому етапі арбітр позначає екстра тайм і знову учасником його є команда Євроформат. Назаренко проходить, забиває! Ось так Назаренко забиває цей м'яч. По центру пройшов, побачив, що є вільна зона для удару. Класний удар прямо в дев'ятку воріт. Поцілив, тут ніяк би не зреагував Неруш. Він навіть і не намагався стрибати. чотири п'ять у цій зустрічі Євроформат забиває. Назаренко вперше у цій зустрічі, але ж який м'яч забиває? Причому, друзі, Назаренко забиває взагалі свій перший м'яч а, у цьому чемпіонаті, але ж який важливий він може бути для його команди. Падає на газон, знову ще одне падіння. Арбітр показує, що можна грати. Неруш забрав м'яч, вкидає на лівий фланг. Константинов прострілює! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же так? Який момент зараз? Здається, третій номер пробив і третьому поміж ніг м'яч пролетів Хижняку. І від, і від ноги Хижняка, зрикошетивши, влітає в сітку воріт.
Буде битва. І не виключено, що буде екстра тайм, можливо, навіть і серія пенальті. І справа до цього, ми, як бачимо, і йде. От він удар з розвороту, і м'яч у сітці! Хижняк виправляє свою помилку! Забиває він! Ось якраз після того моменту, коли просто так вийшло, що поміж ніг у нього м'яч. Шостий м'яч забиває Хижняк, і рахунок у матчі стає шість п'ять. Ох, який матч у нас сьогодні. Погодьтеся, друзі, це справжня покраса першого етапу чемпіонату України з пляжного футболу тут на Гідропарк Арені. Хижняк забиває свій. Вкинув воротар. Тут намагається тримати м'яч, але втрата відбувається в Біча. Є можливість зараз забити у Дніпра. Ой, <laughs> нічого собі! І рахунок стає шість шість. Навіть так. Забиває Бриштель, я так розумію. З правого флангу визна... визначається Ігор Бриштель. Це... Ну, можна, показує арбітр. Розбігається Євдокімов і забиває. Хоча і, здалося, зреагував Неруш помічником Андрія Євдокімова.
Є на цей
Бриштель пробиває. Забиває Бриштель. У серії пенальті.
хоча й
Відзначитися чи, чи як? Подивимося. Не забиває Хижняк. По центру має шанс вивести Вибір в серії пенальті вперед. Дубовик пробиває і забиває ворота посла. І Заворотний чи, чи Неруш. Хто в цій серії переможе? Пробиває і чітко забиває моменти у цій зустрічі.
вирішальний момент
Бокач, білорус, команди Вибір проти Паславського. Пробиває і Паславський рятує! Бокач Андрія Неруша.
не
Розбігається Войтенко і не забиває! У грі забивав, подивимося, як зараз. Зборовський розбігається і поперечку влучає! Ой-ой-ой, яка в нас серія пенальті. Тут реально пенальті.
виконувати цей знову.
Біч розбігається проти Неруша. Біч, куди ж б'є Біч? Значно вище воріт пробиває. Розбігається Константинов. І забиває Константинов. дев'ять вісім рахунок стає. І перемога.